Дозатор для поступления алкоголя в кров. Ну ви ж любите з пацанами погулять. Вставив, закрутив її. Главно попадай. Тримайте, це вам. Давай пробуй. Началось. Пацаны, вы если сейчас попробуете, то я не знаю, чи отпустить вас на утро Троєщина. Ребята, якщо ви подивитесь е, під тарілочки, під свої, ви теж в себе можете заглянути, то можете знайти номерочок. У когось є номерочок, у когось буковки, но виграшні це номерочки, там де циферки.
Боже, в мене теж щось є. Що ж там пишуть?
О! <laughs> Не парся, все буде круто. Молодець. А в тебе що? Плюс п'ять чарок. Наливай, давай, все, жги. Так, отлично. Друзі, у кого номер один? У кого номер один? Номер один у кого? У вас? Чи ні? Я, я, das ist fantastisch gut. Ja, великолепно.
Що, виходить треба чи що робити?
Ну, сейчас мы узнаем. Скажите, пожалуйста, як вас звуть?
Мене Катерина Миколаївна.
Пані Катерина, скажіть, пожалуйста, е, вас чоловіки слухаються?
Да, обязательно.
Обяза... А сильно?
Попробували, да.
А на дистанції? А ким ви працюєте, якщо не секрет? Секрет, я понял, хорошо. Не будемо этот. Дивіться, просто щоб получить приз, у нас же ж я сказав, що перший приз на шару, а всі остальні ні. Дивіться, надо исполнить фант. У вас есть лот, у нас есть приз. Тяніть, що вам нравится, тяніть. Я читну, що там ви витягнете. А ну давайте. Я про... Давайте, давайте, щоб ви не скривали, я сам прочитаю, бо я знаю ці ваші приколи. А ну.
Говорите, ну,
О, вам годиться виголосити тост, щоб отримати приз. По-чесному? Ви готові?
треба було підготуватися.
Надо було підготовитися.
Ну так, конечно.
Ну наливайте, давайте. Для готовності. Та нічого страшного, ви ж бачите.
Є у мене.
Є, так?
Да.
Ну, шановне товариство, сьогодні в ефірі звучить тост.
Що, що, що?
О, будь ласка.
Придумала. Придумала. Был такой фильм «Кавказская пленница». Так там говорили, у меня, говорит, есть три тоста, а тот говорит, все три тоста оформите и потом занесете. Так говорится, один, ну и там подробности не помню, говорит, так давайте, говорит, говорит, а что вы плачете, говорит, птичку жалко. Так давайте выпьем за то, чтобы <laughs> птицы не падали, а летали.
Ваші аплодисменти. Ну і ми хочемо вам подарувати спеціальний девайс, дистан- пульт дистанционного управления любым мужчиной. Да. Да. Иногда він переходить в режим вібрації. Тримайте, це вам. Така замашна, удобна. Ви тільки що ухопилися за неї, як Чак Норріс у кіні. Шановне товариство, у кого номер два? Двоєчка у кого? У кого двоєчка? <laughs> Вот я сейчас я тоже. Давай, иди сюда. Выходи. Выходи. Сейчас мы узнаем, что козырь. Ну, давай, вибирай. Любу, тяни. Давай. О, що пишуть? О, шановне товариство, цьому юнакові випало абсолютно безобідне покарання, таке, знаєте, даже приємне. Вам надо щас признатися будь-кому у цій залі у коханні. С- Признавайся в любві. Бо я дивлюся, кое-хто чувся тільки до свадьби, да? Ні, стой, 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 в мікрофончик, не надо нам оцих побігеньок. Нате, давайте.
Я е, хочу сказати заодно тост е, Вадиму і Світлані, е, перед тим як зізнаюсь в коханні своїй дружині, е, вкотре. Е, Бажаю вам е, щастя, здоров'я, е, з таких самих основних показників, діточок побільше, щоб е, водили їх в садочок гуртом. Е, Ну і щоб здійснились ваші самі потаємні бажання. І, кохана, я тебе люблю. Кажу це в присутності всіх цих гостей. Люблю дуже сильно. Ну і
Це вчора щось накоїв уже.
Стой, подожди, куди? Це ж приз надо получить. Понимаете, от людина сразу видно, що технарь. Даже в тості м, появилася фраза показників. Відповідно до показників. Значить, дивіться, ви на якому етажі живете?
на першому.
На першому? Ну, нормально. Бувають моменти, коли важко і на перший достатися. Ми хочемо вам подарувати приз, який вам як техніку на костелі і в житті поможе продвинуть, проштовхнуть, як то кажуть, будь-яке питання. Порішать все, що угодно. Це і поможе вам іноді вертатися додому теж по отвесним стінам.
Тільки пинч, пинч, пинч. Хоп, і ти вже на дев'ятому. Друзі, я дивлюся, і приз получив, і перед дружиною зарисувався. Ну, красавчик. Панове, у кого номер три? Троєчка. У вас троєчка. Выходи, не бойся. Ха. Оп, оп, стой, стой, стой. Ч-ч-ч. Ну що? О, завтра з вас мінералка. Ну, можете, хочете ще витягнути, тяніть. Не, спасибо, молодець. Шановне товариство, ми хочемо... Стой, стой, подожди, куди пішов? Не гони лошадей. Успокойся. Для тебе у нас є теж приз. Щоб ти прочувствовал всю необходимость мінералки завтра, ми хочемо тобі подарити від молодят саму велику рюмку на банкеті. Іди, експериментируй. Да. Бач, сразу такий. Тим більше, що пронесло? Тут все свіже. Та тим більше, що ти сидиш із знатним тусовщиком, братом рядом. Вдвоєм можете зараз експериментально пригубити. Панове, у кого номер чотири? Четвірочка у кого? У вас номер чотири? Ну давайте маму не будемо наказувати, так подаримо. Бо мама і так стільки всього пережила, стільки всього пережила, поки готувалася.
Ні, так нечесно. Всім так всім.
Кума, чуєте, я дивлюся, хто, хто оце як не ви, да, тут засипав солі. Хай трошки розета, да? Хорошо. Ну дивіться, видит Бог, я этого не хотел. Витягуйте, тут уже осталось тільки дурниці. О, отлично! Скажіть, пожалуйста, у вас кум на весіллі є? Кум.
Нема. Нема.
Ні, а ну на якийсь друг сім'ї найближчий такий, гарний дядько якийсь там, мужчинка. О, сват, виходь сюди. Свате, виходь. Пане свате, а тут випало зіграти у коника з кумом. Ви повертайтесь, я потім розкажу. Ідіть сюди. Повертайтесь. Значить, зараз кума вас осідлає. І ви чуть-чуть і два метра провезете. Ну це буде репетиція возвращения домой. Ні, так це не в коника, це вже я не знаю, що це, це якесь регбі. Та повертайтесь чуть-чуть хоч, хоч для фото, хоч для щоб чи... А ну повертайся давай. Друг ти чи не друг? Та чуть-чуть вона візьметься за вас, да і все. Ну, якщо візьметься, да? Шановне товариство, ладно, ваші аплодисменти, бо вже вам мацаться починає.
Шановне товариство, спеціально для вас у нас є спеціальний приз. Як в следующий раз він вас так погано буде катати, ви його откатаєте, щоб катав лучше. Ваші аплодисменти. Так, це у нас який був? Номер чотири, да? Номер п'ять у кого? П'ятерочка. Номер п'ять. У кого номер п'ять? У кого номер п'ять? А ну. О, нормально. О, а ну. І у вас номер п'ять, ви молодець, виходьте! Поймав. Ні, ні, давайте, давайте, я побачив, ви його перевернули, значить, хто последній, той і квач. Ви що, в дитинстві не гралися чи що? О, ну давайте. А ну, і пускай не дрогне рука. Що ж з кумою ви вже гралися. О. О, шановне товариство, вам випало сьогодні розказати вірш дитячим голосом. Давайте щось із Рамштайна.
Все забув.
Не, ну все равно. Ну детским голосом, хоть поздравьте молодых, скажите пару слов. Ну, и вспомнить.
Щастя, здоров'я.
Не-не, так детским таким.
Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я!
Ваши аплодисменты, стойте, подождите. У мене для вас є приз. Чуєте, ми вам хочемо подарити приз, щоб ви після свадьби не казали, що тут ні хрена не було. Нате. Будь ласка. Чуєте? Це вам баночка хрону, щоб дома на всю громкость слухали Мадонну. Так, ладно, шутки шутками, я пропоную трошки перерватися перед слідуючим заходом. А, Тетяна Іванівна та Олександр Миколаєвич, родина Дмитрик, славетна Бориспільщина. Скажіть, будь ласка, а чому на в'їзді в ми в місто написано Бориспіль, а всі кажуть Борисполь?
Ми не кажемо.
Не, серйозно, от заїжджаєш в город, написано Бориспіль. Кажу, а де я? Всі кажуть, у Борисполі.
Ми так не кажемо.
Це подарок москалям.
Есть. Не, ну Борисполь це у них тема така. Кіло, Борисполь, котлети, калідор, лісапет, гурки, помадори, нравиться. Шановне товариство, ну що ж, давайте із Бориспольщини приїхав свіжий, гарний, ще запашний такий. Е, говорю, о! Такий, а, тост. Внимание, внимание. Як кажуть, ахтунг, ахтунг.
Поєдналися дві долі, два серденька зустрілись, так вже вирішили зорі, що ви одне ціле. Це знаменитий день, і кожен за вас радіє, любі. Хай щасливі і заможно живеться вам у шлюбі.
Ну, тепер ви.
Я своїми словами скажу. Бажаю вам щастя, здоров'я, здорових дітей, щасливого життя. Ну, щоб ваш стояло в гаражі, у хаті і в кроваті.
О, оце по-нашому. Ваші аплодисменти, панове. Ну давайте же вип'ємо за те, що сказано. Прошу, просідайте. Горько! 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 Цю молодежь ти розштовхаєш. Окей, вернемося до наших єнотів. Панове, у кого номер шість? Номер шість, номер шість.
Мала, привіт, іди сюди. Ща ми тобі знайдемо. Каху.
Ну, тягни. Тягни цидулку і не тягни кота за символи Пасхи. А ну. О, вам попало приятне. Випити з кимось із присутніх на брудершафт. Ну, бери чарочку і бери когось там, з ким ти хочеш випити. Ми щас подивимося. Это... Ого, чуєте? Ніфіга собі у вас рюмочка. Це ж можна до утра на брудершафт пить. Ні-ні, ідіть сюди, давайте, давайте вдвох. Чуєте, що саме прикольне, цей пацанчик тільки що знімав на телефон, думав, що він так просто відбудеться. А щас сам у відео попаде, а? Вставайте отут, давай, все норма, давай, о. Чуєте, щас вони, ма- щас вони вам покажуть, як треба цілуватися. Ну, давайте. А ну. Оп. О! О! Молодці. Стойте, куда ж ти? Не уходи, побудь со мной.